Цікаві локації, фото на згадку та пізнання рідного міста. Криворізькі школярі пройшли фотоквест до річниці створення Кривого Рогу. Розпочали з арт-майданчика. Кожна команда отримала карту з завданнями. Задача за 1,5 години відгадати загадки, знайти потрібну локацію, зробити селфі з усіма учасниками та фото самого місця. Анастасія – одна з учасниць події. Дівчинка вперше бере участь у подібному квесті, проте вважає це чудовим проведенням часу разом з однокласниками під час канікул.
Квест мені дуже подобається, дуже цікаво. Ми відвідали такі локації, як Олександра Поля, Тараса Шевченка, також театр відвідали і ось цей пам'ятник собакам. Я думаю, що цікаво знати історію свого рідного міста.
Загалом захід провели для учнів 7 та 9 класів Саксаганського району. Раніше подібний квест вже пройшли школярі Центрально-міського району. Від квесту як тоді, так і зараз залишилися у захваті не лише підлітки, але й викладачі.
Ми, як викладачі, дуже задоволені цим квестом, тому що ми занурилися в атмосферу дитинства, разом з ними виконуємо певні дії і теж пізнаємо своє рідне місто.
Фотоквест приурочений до 250-ї річниці з дня створення Кривого Рогу та має пізнавальний характер. Його мета – у інтерактивній формі показати, що навіть у промислового міста може бути незвичні локації та цікава історія. Саме тому завдання для школярів були прості та більш логічні, а не історичні.
Дітям роздаються завдання, вони не дуже складні. От. Тут більш на смикалку, на креатив, щось десь можна там загуглити. Вони, по-перше, повинні вгадати ці визначні локації, які їм задаємо, потім до них добратися, на фоні них сфоткатися, селфі, і потім уже друга частина, ми збираємося в дуеті, в безпечному місті, проводимо ще дві коротенькі вікторинки, ну і командна, <laughs> так скажемо, гра, командний дух. Потім визначаємо найкращих.
Це вже не перший та далеко не останній подібний захід. Організатори вже зараз готують цікаві інтерактиви і для інших районів Кривбасу. У підсумку фотоквесту учасники отримують нові локації для прогулянок, гарно проведений час, а найголовніше – позитивні емоції. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.